8-9 травня Україна відзначатиме День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Місто-герой – почесне звання міст часів існування СРСР, яке було надано 12 містам і одній фортеці. В Україні це Севастополь, Одеса, Київ, Керч. 9 травня війська 4-го Українського фронту після штурму німецьких оборонних зміцнень на Санобгорі зайшли в Севастополь. Одесу звільнили 10 квітня 1944 року. Наслідки військових дій були катастрофічними. Зруйновані підприємства, портові споруди, величезна кількість адміністративних і житлових будівель. Місто стояло в руїнах, але вже до кінця 1951 року було відновлено. Населення Одеси мужньо переносило тягар облоги. Систематичні нальоти ворожої авіації та артилерійські обстріли, нестачу продовольства, медикаментів. 6 листопада 1943 року від фашистів звільнили Київ. Окупація тривала 778 днів. На 19 вересня 1941 року в місті залишилося приблизно 400 тисяч людей, а дочекалися звільнення лише 180 тисяч. Тож втрати міста-героя становили 220 тисяч, і це не рахуючи тих, хто помер в евакуації та на фронтах. В Керчі велися запеклі бої під час війни. Там зберігалося багато пам'яток, присвячених подіям того періоду, а у 1973 році було надано спеціальний статус. Відродження практики присвоєння почесної відзнаки містам оборонці і мешканці, яких виявили надзвичайний героїзм, мужність і стійкість, відбулося в умовах повномасштабної військової агресії Росії. 6 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський з метою відзначення подвигу та супротиву присвоїв почесне звання таким містам: Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів. Указом від 24 березня 2022 року офіційно містами-героями стали Буча, Ірпінь, Миколаїв, Охтирка.